От, друзі, дивіться, тут вітер такий добряче дує, але прикрив. От виходить моя майстерня. 4,60 позовні і 8 метрів виходить, 8,07, типу, по довжині. Отака майстерня, бо всі знають, що в мене майстерня знаходиться на другому поверсі, де я живу у батьків, а тут буде власна майстерня, отака в мене діляночка, вже все по суті прикупив. Осталося своїми руками це все вирити, бо хто скаже, що не найняти техніку, ну нема грошей, щоб на техніку. Мільйони не заробляю, YouTube мені ще не приносить ніякого прибутку, хто там щось, якусь підтримку дає там на розвиток каналу, це воно якось і приходить. Але там мелоч, просто мелоч, реально. Хто може 30 гривень закинути, задонатити, оце дуже-дуже рідко, але на даний момент зараз своїми руками роблю майстерню на землі, якраз на першому поверсі, бо другий поверх незручно, якийсь акумулятор зібрати, ще щось, ну, важко. А так буде стояти на першому поверсі все, все гарно зробиться, коротше, ви побачите потім. Надіюся доробити до Нового року щось, хоч фундамент залити, хоч якісь стіни зробити, щоб на наступний рік, щоб вже якась була майстерня і помалесенько можна було робити хату. Ну, хата то вже, коротше, вже потім. Хата буде стояти на сваях. Кого цікавить ґрунт, то ґрунт в районі 20 см торф, після 20 см йде глинка. Вже така, ну, глина з піском, отака, як ви бачите. На даний момент зараз все прокопую. Глибина буде плюс-мінус десь 60-70 см. Ще плюс ґрунт буде підніматися це все, щоб було рівно участок, бо участок трохи кривий.